Державний борг України досяг позначки у сто відсотків від валового внутрішнього продукту. Чи справді це катастрофа? Що ми залишимо онукам, окрім боргів? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи дійсно Україна перетворилась на країну банкрута, що думають про це провідні економічні експерти і які кардинальні зміни потрібні вже зараз, щоб знайти вихід із кризи. Докладніше далі. Про те, що держава стоїть на порозі економічного банкрутства, заявив український парламентар Михайло ЦИМБАЛЮК. сто відсотків В В П України зараз – це борги. Такого ніколи не було. За економічними показниками ми банкрути. Народний депутат Михайло ЦИМБАЛЮК. Водночас політик зазначив, що уряд можна критикувати, але держава виконує всі соціальні виплати завдяки роботі економіки. Однак експерти не поспішають ставити хрест на українській економіці. Вони пояснюють ситуацію зовсім по-іншому. Зокрема, панічні настрої нардепа спростував експерт з економіки та координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. За його словами, державний борг, як і в мирні часи, складав від сімдесяти до вісімдесяти відсотків від В В П, а влада завжди брала кредити. Експерт нагадав, що навіть у найкращі часи держборг України сягав шістдесяти п'яти відсотків від В В П. Сьогодні, коли точиться війна, частина іноземної допомоги, а це близько сорок мільярдів доларів на рік, надходить безповоротно, а кредити беруться під дуже низькі відсотки з поверненням через двадцять років. Саме низькі відсотки за кредитами експерт називає ключовим фактором. Він підкреслює, що така ситуація з В В П склалась через війну з агресором, який у десять разів більший за Україну. Більше того, ціла низка країн у світі мають набагато більше боргове навантаження. Але жодної катастрофи в цьому немає. Багато країн світу має борг понад сто відсотків. Японія, наприклад, двісті п'ятдесят, Греція – сто п'ятдесят, Франція, Італія, Великобританія також мають понад сто відсотків. Економічний експерт Олег Гетман. Банкрут – це той, хто не може обслуговувати свої борги. А в Україні такої проблеми немає. Експерти вказують на рекордні золотовалютні резерви, які захистять країну від банкрутства в найближчому часі. Втім, ситуація з боргом дійсно лякає, адже сума його обслуговування з кожним роком лише зростає. Це мільярди доларів на рік з бюджету. Такі боргові виплати унеможливлять ефективне післявоєнне відновлення країни.
Дмитро Олексієнко, віце-президент ай сі сі Ukraine з оподаткування, обліку та аудиту. Потрібні кардинальні зміни вже зараз, наголошує експерт, зокрема в економічній, податковій та монетарній політиці, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності, яка останні роки відверто занепадає, і не лише через війну. А Міністерству фінансів треба переглядати боргову політику, щоб зменшувати кредитні виплати, переглядати умови дорогих кредитів та намагатися зменшити боргове навантаження. Без розвитку бізнесу країна не зможе самостійно заробляти на обслуговування боргів та відновлення після війни. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
Мобільний телефон загиблого окупанта поклав початок унікальним операціям обміну полоненими між військовими розвідками України та Росії. За даними Wall Street Journal, у жодному конфлікті останніх десятиліть повернення бійців на батьківщину під час гарячої фази війни було неможливим. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як це працює і які результати вже принесло далі. Підписуйтесь на наш канал. У дві тисячі двадцять другому році український офіцер, обшукуючи тіло загиблого росіянина, знайшов його мобільний телефон. Зателефонувавши за одним з номерів, він запропонував іншій стороні обміняти тіло на тіло. З того моменту була відкрита неофіційна лінія зв'язку, яка згодом стала регулярним каналом обміну полоненими. Ключовими фігурами у цьому процесі стали український офіцер, бригадний генерал Дмитро Усов та генерал-лейтенант Олександр Зорін, який раніше був спецпредставником Росії у Сирії. За даними західних журналістів, вони особисто комунікують, зокрема під час таємних зустрічей за кордоном. Обидва підкреслюють, що їхнє завдання – повернути своїх. І це питання честі, а не політики. Найцікавіше те, що цей канал працює виключно між військовими розвідками, відокремлено від політичного керівництва або дипломатії. Наразі це єдина форма прямої взаємодії між воюючими сторонами. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна та Росія обміняли понад десять тисяч військовополонених. Обміни зазвичай здійснюються за схемою всіх на всіх або рівнозначно за кількістю. Зазначається, що обидві сторони ведуть облік військовополонених, включно з фото, ідентифікацією та медичними станами. Один з найбільших таких обмінів відбувся в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді на батьківщину вдалося повернути чотириста сімдесят вісім українців та стільки ж росіян. Місцями обміну, як правило, стають нейтральні точки на фронті або треті країни. В якості посередників часто виступають Туреччина, Катар і Саудівська Аравія. Нейтральні учасники допомагають координувати процес передачі військовополонених.
Дмитро Усов зазначає, ми маємо повернути своїх, це не про дипломатію, це про честь. Олександр Зорін своєю чергою також підтверджує, війна війною, а своїх забираємо. Це основа військової етики. Історики та військові аналітики зазначають, що подібні механізми обміну під час гарячої фази війни – надзвичайна рідкість. У конфліктах останніх десятиліть обміни, як правило, проводились лише після завершення бойових дій. Наразі між Україною та Росією тривають підготовки до нових обмінів. Обидві сторони визнають ефективність наявного каналу, попри те, що жодна з них офіційно не визнає його існування на міжнародному рівні. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до Т Ц К. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму телеграм-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата. «Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників». Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті. Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До Кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника Ес Бе У Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни. По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до Т Ц К для з'ясування статусу.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни можуть влаштувати світові другий Чорнобиль. Запорізька атомна електростанція – найбільший ядерний об'єкт Європи. Сьогодні вона зупинена війною та окупацією. Втім, з боку Р Ф все частіше лунають розмови про її перезапуск, попри відсутність кваліфікованого персоналу та зношене обладнання. Telegraf U A звернувся до фахівців з ядерної енергетики, аби дізнатись про можливі наслідки таких дій. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. На початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія попросила МАГАТЕ виступити посередником у питанні перезапуску Запорізької АЕС. Голова Росатома Олексій Ліхачов заявив, що у них є план поступового запуску станції, але реалізовувати його можна лише за умови усунення військових загроз. Своєю чергою гендиректор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі заявив, що шість реакторів ЗАЕС не можуть бути перезапущені, доки війна впливає на ситуацію на об'єкті. Втім, росіяни продовжують будувати лінії електромереж та помпову станцію потужністю до вісімнадцяти тисяч кубометрів на годину. Між тим, запуск навіть одного реактора супроводжується значними ризиками для ядерної безпеки. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольги Кошарної, наразі на станції бракує кваліфікованого персоналу, зокрема операторів реакторного цеху, навчання яких триває близько десяти років, росіяни шукають через оголошення. Ба більше, після підриву у дві тисячі двадцять третьому році Каховської ГЕС через брак води окупанти набурили свердловин і почали використовувати підземні води. В результаті територія станції опинилась під загрозою зсуву. При цьому стабільність ґрунтів – один із ключових чинників ядерної безпеки, наголошує експертка. Крім того, після трьох років окупації обладнання станції зазнало зносу. Енергопостачання забезпечується лише однією лінією на сімсот п'ятдесят кіловат з десяти. Запуск реакторів при таких умовах, ще й враховуючи воєнні ризики, загрожує катастрофічними наслідками. Ольга Кошарна зазначає, що у світовій історії не було прецедентів, коли станцію запускали б після років холодної зупинки. Ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли ЗАЕС була в стані гарячого зупину, росіяни припустились порушення технологічних процедур, зокрема, не дотримувались вимог підготовки води, яка використовується для турбін. Це призвело до пошкодження частини обладнання, яке тепер, ймовірно, є непридатним до експлуатації. У разі аварії наслідки можуть вийти далеко за межі станції та призвести до радіоактивного забруднення. За словами старшого спеціаліста з ядерних питань Greenpeace Ukraine Шона Берні, першою це відчує саме Україна. Радіоактивне забруднення може потенційно сягнути кількох десятків кілометрів, а при сприятливій погоді та більшому масштабі викидів – сотень кілометрів.
Це вимагатиме евакуації населення та радіаційного захисту. Втім, вкрай сумнівно, що російські війська дбатимуть про безпеку українців на окупованих територіях. Експерт наголошує, є багато сценаріїв того, що може статися із ЗАЕС під окупацією. Головний ризик полягає у втраті електроживлення. Воно потрібне для того, щоб тисячі тонн ядерного палива постійно охолоджувались. Наразі до ЗАЕС веде лише одна лінія напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Якщо постачання зупиниться, запустяться аварійні дизель-генератори, які можуть працювати протягом декількох днів. Росатом заявляє, що має двадцятиденний запас дизельного пального, але у незалежних експертів є сумніви, що вони працюватимуть так довго. Після зупинки охолодження знадобляться тижні, щоб паливо нагрілось до температури від двох до двох тисяч сімсот градусів Цельсія, вивільняючи велику кількість радіоактивних газів. В якийсь момент вони потраплять у навколишнє середовище. Експертка Ольга Кошарна каже, що поточний стан перебування в холодному зупині є найбільш безпечним для станції. Якщо росіяни почнуть виводити ЗАЕС навіть на мінімальну потужність, почнеться ланцюгова реакція та напрацювання небезпечних радіонуклідів. Саме вони несуть величезну загрозу в разі аварій. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року усі шість енергоблоків знаходяться у холодному зупині. Іншими словами, ядерні реакції припинені, але потрібно постійно забезпечувати їх охолодження. Через збої зовнішнього живлення станція неодноразово запускала дизель-генератори для підтримки охолоджувальних систем. Сама станція не під'єднана до російської енергосистеми, тоді як місто-супутник Енергодар вже в Росмережі. Україна не має доступу до станції. Частина фахівців піддавались катуванням або були вбиті, деякі з працівників виїхали, решта вимушено працюють на окупантів. Крім того, російські військові замінували частину станції, що несе додаткові ризики. Очікувати на результативне втручання в ситуацію МАГАТЕ наразі не доводиться. По-перше, Росія постійно звітує їм про атаки ЗАЕС українськими дронами. При цьому працівники організації фактично знаходяться під контролем окупантів, не маючи змоги навіть самостійно пересуватись по станції. По-друге, Росія та МАГАТЕ мають тісні зв'язки. Росіянин Михайло Чудаков є заступником генерального директора організації, та й у її секретаріаті працює чимало фахівців із російським громадянством. Крім того, Росія також є членом Ради керівників МАГАТЕ, одного з двох головних органів, що забезпечують їй певний вплив. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.